Добрий день всім, хто тут зібрався нині. Добрий день, хто слухає тут нас.
Добрий день нашій славній Україні!
Шановні гості, ми вітаємо вас!
Ми вітаємо вас!
Прийміть хліб-сіль, шановні друзі, без хліба свята в нас нема.
Бо хліб добробуту початок і символ щедрого життя.
Ви навіть собі не уявляєте, в якому чарівному куточку нашої землі нам пощастило народитися.
Це наш Бесарабський край.
Це наш Болградський район.
Це наше прекрасне село Нові
Нові Трояни.
Нові Трояни!
Трояни.
Разом з сонцем я прокинусь на світанку, усміхнуся небо чистому і ранку, разом з тихою травою, вмий срібною росою, усміхнуся низько, і я краса чудова. І подякую своїй щасливій долі, що родився на Бесарабському просторі. Краю іншого не схочу, бо чарівні дні і ночі усміхаюсь ніжно, і я краса чудова.
Осінній жовтий лист кружляє Униз мені на спів.
В країну осінь завітала, красива, сонячна, барвиста, дари нам щедрі принесла, щоб вся країна й кожна хата була щаслива і багата.
Благословенна бесарабська земля радує нас багатим врожаєм.
Ми, болгари, дуже вдячні Богові за такий багатий врожай на нашій бесарабській землі. Із щедрих дарів осені, з овочів та фруктів наші учні зробили чудові композиції.
Дивлячись на нашу виставку, справді розумієш, як красива, щедра і розкішна осінь.
Гарний настрій дарують всім вироби наших учнів-умільців. Зверніть увагу на вироби з природного матеріалу.
Всі представлені вироби заслуговують уваги, бо наші учні вклали частинку своєї душі, вміння, власне бачення прекрасного.
Наш куточок хліба дуже багатий на хлібні солодощі, коровай, пироги та різноманітні страви.
Ми люди гостинні, гостей дорогих вітаємо хлібом.
Хліб у болгар – святиня, символ життя. Він присутній на всіх ритуалах та обрядах.
На кожне свято у нас печуть особливі короваї.
Велика шана тим, хто постійно дбає, аби на нашому столі був цей безцінний скарб.
Ну а квіти нас просто вражають, вони кольором різним дивують і сяють.
Наші учні сфотографували осінь та щедрість її землі, красу природи рідного краю.
Вас вітає учнівське виробниче об'єднання
Трудівник!
Новотроянівського ліцею Болградського району Одеської області.
Об'єднання складається з трьох секцій, в які ходить шістдесят учнів шостих-одинадцятих класів.
Я, Серт Михайло Михайлович, учень одинадцятого класу, є ланковим першої секції, до складу якої входять двадцять учнів шостих-сьомих класів. На спільних зборах нашого об'єднання ми отримали завдання виростити урожай огірків. Восени ми вскопали ґрунт, щоб не було бур'янів, і підготували землю до весняного посіву. Навесні ми залили водою ґрунт, щоб підвищити вологість землі. Ранньою весною в теплицях виростили розсаду огірків, яку висадили на початку травня. Перед посівом обробили землю. Насіння на двадцять п'ять-тридцять хвилин занурюємо у настойку марганця, після чого їх ретельно перемиваємо.
Розсаду огірків ми поливали теплою водою, провели двічі оприскування. У червні ми зібрали перший урожай. Частину врожаю ми віддали у шкільну їдальню на харчування дітей у пришкільному таборі «Сонечко». Решту огірків ми закрутили на зиму. Подяка працівникам їдальні за допомогу. Займаючись декілька років вирощуванням огірків, ми зробили висновок, що більш родючим в нашій місцевості є сорт «Родничок».
Я, Попеляшков Артем Степанович, учень одинадцятого класу, є ланковим другої секції, до складу якої входять двадцять учнів восьмих-дев'ятих класів. Восени на учнівському об'єднанні ми отримали завдання виростити перець.
Це однорічна трав'яниста рослина сімейства пасльонових. Цінність перцю визначається передусім наявністю в нім великої кількості вітаміну С і каротину. Солодкі сорти перцю містять вітаміну С в шість разів більше, ніж цитрусові. У перці досить багато вітамінів В один, В два, Е, мінеральних речовин, лимонні і яблучні кислоти, ефірна олія, вуглеводи, білки. На своїй ділянці ми вирощуємо овочевий, гострий і стручковий види перцю. Учні нашої секції виростили розсаду перцю, яку посадили у відкритий ґрунт і систематично за нею доглядають.
Протягом літа ми провели три прополки і двічі оприскали розсаду перцю. Незважаючи на спекотне літо, ми отримали хороший урожай перцю. Особливо нас тішить врожай болгарського перцю, який ми використовуємо на нашій кухні. Досі у нас в селі перець сушать на сонці і молотять його, отримуючи болгарську приправу. Жоден сорт домашньої болгарської їжі не обходиться без перцю. Я вдячний своїй ланці за плідну працю та гарний урожай усіх трьох сортів перцю.
Я, Григорів Іван Дмитрович, учень одинадцятого класу, є ланковим третьої секції, в якій входить двадцять учнів десятих-одинадцятих класів. Нашій секції надали завдання виростити врожай помидорів. Помідор – це теплолюбивна однорічна культура, яка належить до сімейства пасльонових. Насіння починає проростати при температурі не нижче, ніж десять-п'ятнадцять градусів, за температури ґрунту п'ятнадцять градусів. Від висіву до сходів проходять чотирнадцять-двадцять два дні, а якщо вона нижча, ніж десять градусів, насіння не проростає взагалі. Найбільш сприятлива температура для росту та розвитку рослин двадцять два — двадцять п'ять градусів в день і п'ятнадцять-вісімнадцять градусів вночі. Зниження температури в даний період призводить до затримки цвітіння, а при десяти градусів гальмується і ріст самих рослин. У порівнянні з іншими культурами томат менш вимогливий до вологи, він розвиває потужну стрижневу кореневу систему.
Томат вирощують розсадним та безрозсадним способами. При розсадному способі підготовку ґрунту розпочинають безпосередньо після збору врожаю попередника з підробленням рослинних решток дисковими боронами. Через десять-дванадцять днів проводять оранку на глибині двадцяти двох — двадцяти п'яти сантиметрів на легких і двадцяти п'яти — двадцяти семи сантиметрів на важких ґрунтах. Восени здійснюють одну-дві культивації для боротьби з бур'янами та вирівнюванням ґрунту. Ранньою весною ґрунт боронуть. За необхідністю два-три рази культивують на глибині вісім-десять сантиметрів. Перед висадкою культивують на глибину дванадцять-чотирнадцять сантиметрів. В останні роки найкращий урожай помідорів виходить у теплицях. Спекотне посушливе літо не дає можливості великому врожаю помідорів. Учні моєї ланки протягом літа провели дві прополки, тричі оприскували помідори від шкідників. Ми отримали добрий урожай помідорів, частину яких ми закрутили на зиму, а частину продали мешканцям села. Я думаю, що з такими працьовитими учнями ми і наступного року так само братимемо участь у роботі аграрного об'єднання «Трудівник». Розквітай, прекрасна Україна, рідна земле, матінко моя!
Хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна твоя.
Ми,
молоде покоління,
робимо все для того, щоб Україна цвіла, мов калина.
Ми віримо в те, що в Україні щасливе і прекрасне майбутнє. Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змоги. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна перемога моїй рідній землі.